Ми зараз ведемо пряму, ну, не пряму трансляцію, а записуємо відео. Поворот на Дмитрівку. Можливо, трохи буде вверх ногами, але це таке. Зараз я віддам велосипед і поїдемо на місце розмінування. Зараз тут працівники поліції заблокували хід. Внаслідок того, а бабуля під ногами. Тихо. Внаслідок того, що затримані ці було знайдено вибухівку під час руху. Дозвольте, я проїду. Дякую. От. Не дивлячись на це, я майже доїжджаю вже до місця призначення. Лише сидить велосипед. Обережно. О, тик-тик-тик. Ось я проїхав всю ходу. От і все. Тиш.